Добрий день, мене звати Іван, ви на каналі ЧімПан Іван, а це чергове розповідне відео, чи по розробці Kozak Tower Defense, гадки не маю. Але виходить воно на місці розповідного, об'єм роботи як для розповідного, але по розробці KOZAK T D, тому самі рішайте. Це відео повідомлення про мою KOZAK T D вже можна пограти. Ні-ні-ні-ні-ні, це не значить, що я її вже завершив, все таке. У мене в планах десь її до кінця року завершить. Що, непонятно? Ну, гаразд. У цьому відео поясню, а також скажу пароль до проєкту. Нумо, до справи. Гра ще дуже далеко від завершеного стану, ну от прям взагалі. Але ви можете мені допомогти. Та й ви зараз допомагаєте. Хоча останнім часом не так багато ідей. Мабуть, треба як ті часи знову нагадувати про ідеї і обов'язково вставляти коментарі. <coughs> Ідеї щодо покращення гри можете залишити в коментарях. Ви можете мені допомогти, затестивши гру, але спочатку перегляньте це відео до кінця. Це не так вже й багато часу насправді. Так, харе вже, якими загадками говориш, от вам конкретно прям. У цьому відео я покажу і розкажу, як я публікую сторінку з тестовою версією Kozak Tower Defense на портал itch точка io. Це такий сайт, де всякі інді-розробники свої ігри викладають, і мої там теж є деякі. Посилання в описі. З чого ми почнімо з метою розтягнути це безглузде відео хоча б на п'ять хвилин? Чого я взагалі викладаю цю гру, якщо вона недороблена? Це такий собі спосіб звернутися до вас особисто, до моїх глядачів, до тебе. Так, до тебе! Вибачте, якщо надто безтактно, я соціофобний, невпевнений собі підліток. Бо коли ти граєш у свою власну гру, ти не можеш її об'єктивно оцінювати, бо ти знаєш кожну її цеглинку. А от якийсь випадковий гравець може навіть і не зрозуміти, як вийти в меню, відкрити рівень, як ходити і так далі. А розробник про це навіть і здогадуватися не буде. І в результаті замість гри вийде нікому не зрозумілий непотріб. А мені таке треба? Ні, звичайно. Я для вас стараюся робити круті ігри та хочу, щоб ви все розуміли і отримували задоволення. Саме з такою метою я і почну працювати над сторінкою гри. Не очікуйте, що сторінка буде прям така супер, прям файна. Я спішу якби, мені вже скоро додому в Конотоп виїжджати з Німеччини. А я ще і з минулим відео трохи затягнув. Ладно, харе нить, і вже й зроблю як зроблю, але пошвидше я так спать хочу. Над оформленням не так вже й сильно буду паритися, тут все для своїх. Можна було б і на публіку гру викласти, але вона ще настільки крінжова, що краще не треба. Не знаю, що сказати, ввів назву для гри, посилання для сторінки, обкладинку для неї. Спочатку думав просто фон для другого рівня вставить, але трошечки запарився і в фотошопі додав текст, що типу робота в прогресі. Ну, працюємо ще, да, я один, тобто, майже. Тип проєкту завантаження, той, що можна завантажити, логічно, в принципі. Стан випуску у стадії розробки, безкоштовно, звичайно ж, щоб людину в таке змусити грати, це навпаки треба, щоб я їй гроші виплачував. У подробицях нема вже так прям багато інфи, тільки саме головне, скачуйте гру і залишайте фідбек. У жанрах Tower Defense немає якогось бена, я дуже обурений, довелося виставити стратегію. Про теги нічого розповісти, просто теги і все, як хештеги в тіктоці. Для спільноти замість звичних коментарів виставив форуми. Ще не бачив, як тут це працює, але цікаво глянуть. Думаю, це буде корисно.
Доступ обмежений. Нехай це серед нас буде, все ж гра дуже недороблена. Навіть її, так би мовити, скелет ще не до кінця завершений. Тому залишаю для вас пароль. Конотоп. Конотоп кирилицею з великої букви. Так, Конотоп, дуже оригінально з мого боку. Також попереджаю, що коли ти виставляєш доступ обмежений, то користувач також має бути зареєстрований. Тому вам доведеться в itch точка io увійти, щоб мою гру побачити. Да. Над темою сторінки, як вже і казав, не сильно парився, темний фон, білий текст, посилання обов'язково помаранчеві, як мій улюблений колір. Так, мій улюблений колір сигнальний помаранчевий, хоча інші відтінки теж подобаються. Ой, ну і майже забув, це сам файл гри, це zip файл. Ви маєте його завантажити, відкрити, а потім в ньому відкрити Kozak Tower Defense точка exe. Попереджаю, що тільки для комп'ютерів ноутбуків, на телефонах вже якось пізніше. По-любому я щось забувся, тому обов'язково пишіть мені, якщо щось не так, і обов'язково залишайте свої відгуки від демки. Репорти про баги будуть особливо цінні. А багів, ну, точно, дуже багато. А на цьому все, більше нічого розповісти мені. Все, що треба, є в описі під відео та в закріпленому коментарі. Гуляйте, Василі, до зустрічі. Буквально гуляйте.